Величковського, до якого ми молитви наші заносимо, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, кілька хвилин наших роздумів. Нас ще попереду чекає чудова молитва. Знаєте, такий тріумф нашої віри. Ми разом будемо молитися хресну дорогу, йдучи нашою парафією. Хочемо усім засвідчити те, що ми віримо в Бога. Хочемо поділитися нашою вірою. Що більшого, хочемо запалити, запалити ось цим світлом нашої душі, запалити інших людей, тих, яких будемо зустрічати десь по дорозі, молячися цю нашу хресну дорогу. Ми маємо особливий час, час святої місії. І, до речі, це такий час святкування, святкування спільноти, парафії. І сьогодні наша літургія вийшла така дуже святкова, правда? І ми дуже вдячні нашим хористам, які так чудово, гарно звеличили цю вечірню літургію. Дорогі в Христі, роздумуючи про святу місію, про цей час, такий дуже благословенний час, приходить мені на думку євангельська історія про, пам'ятаєте, історія про Марту і Марію, про двох жінок, сестер, додому яких приходить Ісус. Щось подібного відбувається сьогодні тут у храмі. Цей храм як дім, і ми всі з вами займаємо ось цю поставу цих двох сестер. І Господь приходить до нас, приходить до цього Божого храму, приходить до наших сердець, до, до наших домівок, приходить, щоби разом з нами побути, сісти до столу. І так на місіях ми немов би поділилися в певному моменті, бо місіонери займають поставу Марти, клопочуться, бігають, хочуть на місії, ходимо до школи, ще десь, ще десь, хочемо до всіх якнайбільше послужити ось цим Божим Словом, промовити. Зустрічі з різними спільнотами. Сьогодні ми мали таку гарну літургію з діточками в садочку, таку, справді, дуже таку емоційну.
Але теж люди, які приходять на цю місію, миряни, ви, віруючі Божі люди, ви займаєте поставу Марії. Чому? Бо так як вона сіли в ногах Господа і уважно слухаєте Боже Слово. Але хочу вам сказати, що дуже часто є так, що ми змінюємо пізніше цю позицію. Бо, послухавши Боже Слово, ви повертаєтеся додому і ви займаєте позицію Марти, правда? Бо клопочетеся вдома. Так важливо, щоб ви теж стали місіонерами і як Марта почали служити, тобто розповідати іншим про те, що ми почули, який досвід ми новий отримали, якою була наша молитва сьогодні. І ми обмінюємося, стаєте Мартою, яка служить, яка хоче якнайкраще догодити Спасителеві. А ми, місіонери, теж часом займаємо ось цю поставу Марії, бо хочемо сісти і теж помолитися, послухати Божого Слова, наповнитися. Бо знаєте, щоби можна було щось дати, треба теж отримати від Бога. Ми з вами є лише ті, які передаємо. Передаємо Боже Слово, передаємо ці дари, які отримали від Спасителя. Ісус сказав, даром ви отримали і даром давайте. І тому на місці, як ми просто хочемо віддати те, що отримали від Ісуса. Це не є наше. Ми з вами роздумуємо над Господньою молитвою, молитвою «Отче наш». І ми вже маємо е, третій, треті наші роздуми, третій день. Сьогодні ми говоримо наступне прохання цієї Господньої молитви, прохання, прослава, е, стан нашого серця. І ми сьогодні що кажемо? Нехай прийде царство Твоє. Вчора ми говорили про, про ім'я, нехай святиться Твоє ім'я. А сьогодні, після цього, як ми усвідомили собі, що так важливо знати ім'я Боже, бути близько біля Нього, хочемо просити, щоби ось в нашому житті настало Його царство. Є така історія, така маленька розповідь про одного короля, царя, який придумав собі одну річ. Вирішив, що йому треба порахувати всі скарби, все багатство його королівства, його царства. І він зобов'язав всіх своїх слуг, всіх працівників цього королівства, щоби зібрали золото, багатство і на подвір'ї його палацу всі принесли, щоб він міг побачити, наскільки він є багатим.
Як ви думаєте, можна таке би було зробити чи ні? Чи всі люди би, які проживали в цьому королівстві, готові би були, можливо, якісь там свої маленькі кошти чи ще щось принести цьому цареві? І всі ці розуміли слуги, що це нереально зробити, що неможливо зібрати і виконати волю цього короля. І тоді вони домовилися і зібрали всіх людей, зокрема людей убогих, бідних, на подвір'ї цього, цього королівства. І зранку, коли пробудився цар, він чекав, що зараз вийде на, знаєте, десь там на подвір'я і побачить великі купи золота, діамантів. Він виходить, а перед собою бачить убогий, нужденний, бідний народ. І тоді один із цих слуг каже до короля: ось твоє багатство, ось твої скарби, ці люди, які проживають у твоєму королівстві, ті люди, які потребують від тебе допомоги, потребують твоєї помочі. Дорогі у Христі, і ми тепер думаємо собі про це Боже Царство, про яке ми просимо кожного дня в Господній молитві. Що це є за... Де є замок цього короля? Про яке царство розходиться? Про що ми просимо? Ісус, починаючи свою прилюдну діяльність, вперше, коли вийшов лише охрещений з Йордану, які слова Він сказав? Перші слова: «Покайтеся, бо наблизилося Боже Царство». Ісус є той, який перший проповідує нам про Царство Господнє. І так би хотілося нам дізнатися, про що йшлося Ісусові. Де то є те царство, про яке ми теж просимо в Нього, щоби воно настало? І, можливо, відповідь є дуже проста. Відповідь є дуже така близька нашому серцю. Царство Боже – це найперше присутність Бога серед нас, у нашому житті. Царство Боже – це не є якась територія. Це не є земля, яка, можливо, обгороджена великим муром, де є великий замок, де є багато слуг, де є багато війська. Не йдеться про територію, про ось це земне царство. Це царство, про яке розповідає Господь, це царство не від цього світу. Це царство, як каже Ісус, яке народжується де?
У людському серці. І тому, коли ми з вами шукаємо Божого Царства, хочемо збагнути Його, хочемо пізнати того царя, цього короля, то гляньмо в наше серце, каже Ісус, воно там розпочинається. Царство Боже – це є, не є якась така сталість. Знаєте, це не є просто якесь місце, на яке ми собі сіли і нам зручно. Каже Ісус, що Царство Боже – це є постійний динамізм, постійне зростання. Ісус каже, розповідаючи про Боже Царство, каже, воно подібне до закваски. Знаєте, що таке закваска? Може, дріжджі. Тут кажуть, що тут нас на парафії продають дуже смачний хліб без дріжджів. Я не уявляю собі, як. А Ісус говорить про закваску. І що це є закваскою? Яка її, скажімо, якість? Що вона робить? Коли її дають до, до муки, до, до тіста, що стається з тістом? Воно починає зростати, рости. І Господь каже, так є Царством Божим, яке є в нашому серці. Воно зростає. Царство Боже, ми його не можемо лише замкнути в собі. Бо ми кажемо, що християнин не є егоїст, який думає лише про себе. Хто з нас молиться тільки за себе? В більшості випадків є так, що ми часом за себе взагалі забуваємо молитися. Молимося за рідних, за близьких, за Україну, за той, цей непростий час. І не раз забуваємо, що теж треба помолитися за себе. Отож, оце є Царство Боже. Коли ми нашою молитвою, добрим словом, увагою, служінням відкриваємо іншим. І то та закваска, яка зростає, яка росте, росте, росте. І тому це є, брати і сестри, наше, наш дар, який ми отримали від Бога, і одночасно наше покликання, наше завдання. Дар і завдання. Дар, щоби берегти серце, щоби це Царство Боже у ньому постійно зростало. Бо ми теж маємо пам'ятати, Ісус сказав, якщо ми подбаємо про те, щоб цей внутрішній наш будинок був прибраний, виметений, все було чистенько, порожні ті кімнати, то там може заселитися теж і щось недоброго.
Якась людська пристрасть, гординя, людський гнів, ненависть. І тоді немає там місця для Божого царства. Немає там місця для цього царя, який царя Вселенної, якого ми славимо. Царя, який на своїй голові буде мати який вінець? Золота? Ні, терновий вінець. Вінець ганьби, приниження, зневаги. Але Ісус буде постійно повторювати, бо царство моє не від цього світу. І безліч людей не можуть збагнути про те царство, яке говорить Христос. Так важливо дбати про це серце наше, бо з нього походять, брати і сестри, добро, або з нього, у ньому теж народжується зло. Якщо ми дбаємо про це середовище нашого серця, якщо там народжується і зростає, як ця закваска Боже Царство, присутність Бога, тоді ми ділимося з іншими. Це царство зростає, царство добра, любові, уваги. І тоді ми є щасливими. Особисто щасливою є ті люди, які довкола мене, моя сім'я, моя спільнота. Щаслива є ціла парафія, ціла церква, ціла єпархія. Всі є щасливими, якщо ми дозволяємо, щоб Царство Боже зростало. Якщо ми бережемо наше серце. Ось про що йдеться Ісусові, говорячи про Боже Царство. Щоби жити у Божому Царстві, треба усвідомити собі правду, що Бог є. І тут ми можемо заторкнути, заторкнути дар нашої віри, усвідомлення того, що Бог присутній посеред нас. Господь у Святій Тройці єдиний Бог, який є завжди посеред свого народу, і Біблія нам про це завжди наголошує. Ми маємо усвідомити, що жити у Царстві Божому – це будувати ось цей глибокий зв'язок з Богом. Ніколи його не втратити. Бачити перед собою Боже обличчя. Царство Боже, для того, щоб жити у Божому Царстві, треба теж мати велику відвагу, мужність. Ми з вами казали, що на цих місіях, віднові місій, ми маємо дуже гарного покровителя, блаженного Василія Величковського. Тут є його така картина, фотографія, там є його мощі, коли входите до храму, до яких можна дотулитися. Про блаженного Василія кажуть, що він був надзвичайно мужньою людиною.
І є такий один випадок з його, з його життя, коли вже всі владики були ув'язнені греко-католицької церкви, і, здається, це вже був, якщо я не помиляюся, може, шістдесят третій рік, звільнили патріарха Йосипа Сліпого. І ось патріарх Йосип просить трьох священників, йому дали один день чи ніч переночувати в готелі «Москва», і він мав покинути Радянський Союз. Це була умова для патріарха Сліпого. Він не міг залишитися з своєю церквою, підпільною церквою. І що робить патріарх Йосип? Він просить трьох священників негайно, щоб вони прибули до Москви, і в ту ніч у готелі «Москва» він висвятив блаженного Василія на єпископа. Тихенько, ніхто цього не бачив, без жодних величі, прикрас і так далі. Але що цікавого, що серед тих трьох священників приїхав лише він. Отець Василь Величковський, редемпторист, монах, священник, місіонер. Не знаємо, кажуть, що інші побоялися приїхати, можна сказати, саме, знаєте, логово гріха. До Москви він приїхав і там отримав свячення, і єдиний єпископ, який був на той час у церкві. А якщо є владика, тоді церква є жива. Тоді будуть священники нові, тоді буде духовенство, тоді миряни, тоді буде літургія, Євхаристія, таїнства, і церква буде жити. Тому так, влади... так важливо, щоб владика був посеред нас, єпископ був посеред свого народу. Маємо надію, що вже владика є чи буде на нашій хресній дорозі. Так важливо, брати і сестри, він мав велику мужність, відвагу. Він не побоявся відповісти на потребу церкви. І що стається? Коли людина є мужньою, відважною, тоді вона справді проголошує це Боже Царство. Блаженний Василій у цей час взяв в свої руки провід церкви, провід Божого Царства серед таких непростих, важких, надзвичайно складних умов. Жити у Божому Царстві – це означає бути мужніми людьми. Справді треба великої мужності, щоби не боятися говорити про Ісуса, говорити про Христа і Його Царство. І в наш час треба мужності. Чому? Бо можуть висміяти, можуть сказати, що з цією людиною щось не так, можуть сказати, та це ж не сучасно, не цей час, не цей світ.
І ми зараз будемо мати хресну дорогу, і ми хочемо мужньо пройти її. Не боячись, не соромлячись, з піднесеними очима, не з очима додолу, зігнутими так, ніби ми, нам соромно, з великою відвагою, з відкритим обличчям хочемо усім сказати, що ми мужні люди, які віримо в Ісуса і проголошуємо Його Царство тут серед нас на землі. Царство Боже потребує нас. Воно є дуже делікатне. Воно залежить від кожного із нас. Це Царство Боже, ми вже сказали, воно є в нашому людському серці. Людина, яка живе у Божому Царстві, це людина, яка не боїться в житті ризикувати. Зазвичай ми десять разів думаємо і потім приймаємо рішення. Живучи у Царстві Божому, не раз треба радикально приймати швидке рішення. Не знаємо, чи блаженний Василій думав, чи він радикально, знаючи, що там може чекати його небезпека, він ризикує заради спасіння церкви, заради спасіння Божого люду. Царство Боже – це є цінності, які ми носимо в своєму серці. Можемо казати, чесноти, дари, які ми отримали від Бога і які ми готові ділитися одні з одними. Каже Ісус, закликає на початку своєї прилюдної діяльності, закликає усіх до покаяння. Покайтеся, бо наближається, бо наблизилося Царство Боже. То ще одна умова жити у Божому Царстві. Ще одна умова, щоб Боже Царство було посеред нас. Жити в покаянні. Що це означає? Постійному примиренні з Богом. Ось в цьому постійній потребі щирого визнання своєї людської немочі, своєї гріховності і потреба отримати Боже прощення. Покаяння полягає в тому, що ми у смиренні приходимо до Ісуса, визнаємо, що є недосконалими людьми, що є не раз цими убогими, але маємо велику цінність у серці нашого Спасителя, у серці нашого Бога.
Нехай прийде Твоє царство. Так молимося в Господній молитві. Ми так потребуємо, щоб це царство настало, прийшло. Як ви думаєте, ось цей смак Божого царства ми на Україні зараз найбільше в чому потребуємо? Ми всі про це молимося, правда? Щоб настав мир. І, напевно, мир – це ще одна, ще один великий дар, який є у Божому царстві, потреба миру. А мир народжується де? В Москві? Чи де? Де, де можна знайти мир? Де можна зупинити цю війну? Мир народжується у людському серці, так як і війна народжується у людському серці. Ми зараз потребуємо миру. І ми всі так чекаємо на це Боже милосердя і віримо в те, що настане мир, і ми засмакуємо частково, трошки засмакуємо цього Божого Царства. Але чи залишимося вірними? Будемо старатися далі будувати це Царство Боже на землі? Відповідь є в нашому серці. І, можливо, на цих наших місіях, на хресній дорозі, інших відправах, богослуженнях, які будемо переживати ще до кінця тижня, будемо давати відповідь Богові на це важливе питання про цю вірність, що хочемо бути з Богом, хочемо цю вірність Йому берегти. Наскільки зможемо, наскільки будемо відкриті на молитву, на добро, на все те, що має місце у цьому Божому Царстві. Зараз ми розпочинаємо з вами хресну дорогу. Але лише пригадаю за розпорядок на завтрашній день. Отож, завтра буде середа, і ми маємо знову богослуження, як завжди. Зранку є дві літургії, о сьомій і о восьмій, і після літургії буде теж місійна наука. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тема завтрашнього дня. А увечері завтра ми будемо після вечірньої літургії, науки місійної, будемо мати віднову хресних обітниць. Всі ми є хрещені, і тому хочемо на цих місіях відновити цей дар хрещення, який ми отримали від Господа Бога. І, до речі, ще згадаю тільки за четвер, за вечір, бо в четвер буде віднова подружніх обітниць. Вже собі подумайте, бо відновити подружні обітниці зможуть лише